Ну, ось це зовнішній вигляд нашого трактора. Після того, як зробили кабіну і все інше, пофарбували. Ну і тепер покажемо, ми трішки зробили гідравліку. Гідравліку зробили тут. І є там із тормозних валів із К-700. Варили уші, поставили циліндр. Ну, ще воно не працює, але ось таким чином піднімається. Циліндр стоїть під кабіною, його видно. Закріплений, ще не під'єднаний. Ну і подивимося. Поки зняті поліки. Тут бачимо, одна коробка стоїть із Волги одрізана. Там далі стоїть із Жигулів передня. Передня і Жигулів. Ну, а це так як закріплений циліндр із кабіни. Все це тут так видно. Я думаю, коробку по тих відео вже бачили. Просто показали, коли знято. Ну і це кабіна типу зсередини.